Псалом 54. Проповідникові хору на струнах. Маскіл Давида. Коли прийшли Зіфії і сказали Саулові: хіба Давид не ховається між нами? Боже, ім'ям Твоїм спаси мене і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх, бо горді піднялись на мене, і насильники на мою душу зазіхають, вони не мають Бога перед собою. Та ось Бог, допомога мені, Господь, опорою життя мого. Оберни лихо на моїх супостатів, знищ їх по Твоїй правді. Охоче принесу я Тобі жертву, прославлю Твоє ім'я, Господи, бо воно добре. Бо визволив єси мене від усякої турботи, отож і споглядають очі мої на ворогів моїх.